У густому зеленому лісі, де сонце пробивається крізь листя і співають пташки, жили дві білочки – Руда та Пухнастинка. Вони були найкращими подружками ще з дитинства. Разом гралися, стрибали по гілках, збирали горішки та листя для свого гніздечка. Одного сонячного ранку Руда прокинулася першою і помітила, що запаси горішків стали зовсім маленькі. Пухнастинко, нам треба йти шукати нові запаси, сказала вона. Ой, так, але підемо разом, бо вдвох веселіше, відповіла Пухнастинка. І побігли білочки по лісу. Вони знаходили смачні жолуді, лісові горіхи та навіть кілька ягід. Але раптом Пухнастинка послизнулася на мокрому місточку і впала в невеликий яр. Ой! Скрикнула вона, я не можу вилізти. Руда не розгубилася, вона знайшла довгу гілочку, подала подружці лапку, і разом вони вибралися з яру. Дякую, Рудочка, ти справжня подружка, сказала Пухнастинка. А як же інакше? Подружки завжди допомагають одна одній, усміхнулася Руда. І вже разом з повними лапками горішків білочки весело пострибали додому. З того дня вони ще більше цінували свою дружбу та завжди трималися разом і в радість, і в пригодах. Справжня дружба – це коли ти завжди поруч і допомагаєш, навіть якщо важко або страшно. Білочки – це маленькі пухнасті звірята з рудим або сірим хутром та великим пухнастим хвостом. Вони дуже швидкі, спритно стрибають по гілках дерев і полюбляють жити в лісі, особливо там, де росте багато дубів, сосен та ялин. Білочки прокидаються рано вранці та вирушають шукати їжу.
Найбільше вони люблять горішки, насіння, ягоди, а іноді ласують грибами. Білочки цікаві та веселі лісові мешканці, а ще дуже охайні. Вони часто чистять свої хутра, щоб бути красивими і доглянутими.